Ну що ж, друзі, другий день фанкону. Я вчора розгубився, сьогодні нам- намагаюся вам зняти більш детально. Я заходив е, вчора з входу для учасників, можна сказати так, з-за кулісся. А сьогодні заходжу з центрального входу. І вчора я навіть не знав, що на вулиці є такий просто величезний фудкорт. Е, тут з усім, з їжею, з півасом. Купа людей, звісно. Всі ходять, всі виходять сюди покурити, попити, поїсти. І, до речі, я зараз е, не знаю, чи буде мене нормально чути, тому я знімаю і на iPhone, і на е, знімаю звук на отакий маленький диктофон. Можливо, він буде перегружати. Е, сьогодні у мене був дуже важкий день, це другий день в Києві. І я вже набігався е, з самого ранку. Бачите, я весь такий засмагший, червоний, десь з восьмої ранку. Я вже відвідав дві київських барахолки, з'їздив на Дарницьку барахолку і потім на Почайну. На Дарницькій я нічого цікавого не знайшов, на Почайній пару речей лутанув, ну але це буде в окремому відео. Тому, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. Я дуже змучений, але буду намагатись сьогодні вам ще щось цікаве показувати і, можливо, записувати. О, дивіться, які тянки йдуть там на фоні. Є на що подивитись. Правда? Ну що ж, а я заходжу всередину, бо на фудкорті ловити нема чого. Так, стосовно цін, звісно, по мірках мого маленького міста тут повний оверпрайс, але по мірках Києва досить не, ну, нормальні ціни. Пиво там по сто гривень приблизно, сто плюс. Ну що ж, ідемо всередину, ще попідзнімаю. Тут якийсь free hugs, я не знаю, то, певно, когось зустрічають на цьому фанконі. А, free hugs – це вільні обійма, можна підійти обійнятись з чуваком, котрий пропонує всім вільні обійми. Тут можна сфотографуватись на мотоциклі, кому цікаво. Тут у нас стенд видавництва Вовкулака. У мене є декілька їх коміксів по Відьмаку. Я вчора придбав того, що у мене не вистачало. І ще не вистачає три. Да, ще не вистачає три книги. Чи дві. Також у них є там Кіберпанк, із пекла і різні інші прикольні комікси. Підтримайте українських видавників.
Ще один стенд з коміксами і різними мангами. За них я нічого не знаю, але якщо ви знаєте, можете подивитись. Так, це стенд Мальопис. Теж, я так розумію, видавництво, котре продає різні, різну літературу, манги, комікси, в тому числі українською мовою. На фоні у них такий темний дворецький. А, ну і саме, що, по ідеї, цікаве мені, щоб далі продовжувати нормально вам знімати щось і розповідати, мені треба випити пиво. А пиво ми вип'ємо всередині, і заодно я потім вам покажу, що ми будемо робити далі. А далі ми будемо реєструватись в розіграшах від різних компаній, таких як Bloody і cougar, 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 да, я не знаю, як воно читається правильно, ну якось так. Ну що, йдемо по пивко. Ну ось, щойно зустрів першого підписника. Дякую, що впізнав мене. І я йому задарив два стікера, а далі я йду по пивко. Ну що, друзі, я взяв собі пивка. Зараз справа піде швидше і язик у, у мене трішки розв'яжеться. Я думаю, що познімаю вам щось цікавенького. Ну що ж, перша півлітра пива зайшла так, як і треба, і ми йдемо зараз на стенд компанії Bloody, на котрий буде проходити розіграш різної периферії. І ми спробуємо мою вдачу, котра у мене вкачана приблизно на одиничку по системі Fallout, тобто у мене ніколи не вдавалось нічого вигравати. Ну, ми сьогодні спробуємо. Ідемо реєструватись, а ви поки дивіться на те, що відбувається довкола.
Ну що, ми прийшли до стенду Bloody. Е, хто знає таку фірму і фанат, можете зацінити, що у них зараз є в наявності, що продається, що вони презентують. А ми зараз будемо заповнювати. Точніше, я зараз буду заповнювати анкетку, і в п'ятій годині буде розіграш призів. Напроти стенду Bloody стоїть стенд Cougar. У них тут є доволі цікаві корпуса, монструозні для геймерів зі світяшками і прочою лабудою. Також крісла. Вчора вони розігрували крісло, сьогодні я не знаю, чи будуть вони щось розігрувати, але теж, якщо будуть, зареєструюсь і спробую. Так, якщо ви заходите направо від входу, тут починається зона настільних ігор. Тут можна записатися на ігри, придбати собі настільні ігри від різних видавців, і в тому числі популярні всякі міньки, фігурки і так далі і тому подібне. Давайте швиденько пробіжу і вам покажу, скільки ж тут людей. Так, можна записатися на ігри. А, тут не ігри, тут люди розмальовують міньки. Тут досить цікаво, стоять аркадні автомати, але половина з них чомусь не працює. Працюють тільки пінболи. Стоїть аркадник Mortal Kombat, я би хотів спробувати пограти. Donkey Kong, там Pac-Man, Mario Brothers. Але чомусь працюють тільки пінболи. Pinball Freddy, Terminator, Fish Tales і Police Force. Далі продовжується зона настільних ігор. Тут можна записатись, пограти, карткові ігри. А ось тут можна задонатити на Збройні Сили України, придбати дрона, котрі тут люди в прямому ефірі роблять. Можна навчитись керувати дронами. Ось там такі стенди з комп'ютерами, з джойстиками управління. Знову настолки. Warhammer.
Вархаммер з Хаймарсами. Тут же щось по типу ді енд ді, я не шарю в цьому. Може теж Warhammer. Є ось такі круті панорами, чи як їх називають. Не знаю, як їх називають. Діорами, о, згадав. Знову карткові ігри. Космобійники. Я таке не знаю. До речі, я тут десь бачив, продавалась настолка по Фоличу, і мені цікаво дізнатися її ціну. Ладно, тут занадто багато людей, йдемо на інші стенди, я вам покажу е, ще пару цікавих е, позицій на цьому фестивалі. Тут можна казати zip-файл і руку до сонця простягати біля тих е, вартових з... Звідки там, ну ви зрозуміли. Е, стенд героїв третіх. <laughs> Герої три, Stand with Ukraine. Можна пограти в треті герої. Е, ну і один ще з таких досить цікавеньких стендів, це комп'ютерної фірми artline. Ну що ж, перший такий просто монструозний П К з якимись водянками, системами. Давайте почитаємо, що там у нас по характеристиках. Характеристики у вас на екрані. Це у нас Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K F з GeForce ар ті екс сорок дев'яносто. тридцять два гігабайти рами, ес ес ді терабайт, ен ві ем і і SATA. Виглядає круто, дорого багато. До речі, у них перестав крутитися один кульок. Ну, можливо, це якісь автофани там стоять в налаштуванні. Ну і, звісно, під всю цю тему вигнутий монітор. Е, так, ще якась недороблена система, да, в процесі. От мені вже підказують. Тут у нас надруковані на три де принтері всякі різні штуки. Походу, от на цьому три де принтері. Від Creality модель я не знаю яка. Так, комплюхтер Самурай. Е, в комплекті, певно, йде оця маска, а може не йде, кастомний. Е, відеокарта під кіберпанк замучена.
Ну, теж виглядає прикольно. Давайте дивитись на характеристики. Core i сім тринадцять сімсот K F, GeForce сорок сімдесят, шістдесят чотири гігабайти RAM D D R п'ять шість тисяч, по терабайту S S D-шники, причому два. Один Gen чотири Basic, а другий просто N V M E S S D. Водянка. Материнка Prime Z шістсот дев'яносто. Круто, круто, але мені здається, коштує це все типа дофіга. Це Samurai два нуль, а тут є Samurai один нуль. А Samurai один нуль у нас на Ryzen. Поки тут люди встали, давайте підзнімлю вам. Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот X, тридцять вісімдесят Ti, тридцять два гігабайти RAM, п'ятсот гігабайт S S D N V M E і один терабайт S S D SATA. Він не світиться. Ну ладно, йдемо далі. Artline Hogwarts. Щоб грати в Hogwarts Legacy. Він тут запущений. Е, ладно, всі характеристики вам перераховувати не буду, можете самі на паузі почитати. І тут у нас просто вирізані такі, ну от весь модінг е, состоїть в тому, що просто вирізані на цьому, на Ч П У лазером із дерева ось такі штуки всякі. Ну, звісно, прикольно, але ну, ну таке, не на мій смак. Дорого багато per stream, Artline Gaming G B S. Характеристики. Дивіться самі на тридцять шістдесят, Ryzen п'ять п'ять шістсот. Ну, тут, певно, корпус коштує дорожче, ніж е, деякі комплектуючі. Ryzen п'ять шістсот можна купити за дешево. Ось, оце виглядає прикольно. Але, знову ж таки, це такий гроб, що я би собі, не знаю, в кімнату б такий не поставив. То хіба ставити його десь на фон відео, щоб він там собі світився. І, типу, як цей контурне світло, да? Але, але тут є прикольні датчики, котрі виведені ось таким дисплейчиком Nisma Graphics. Ось такої я не бачив. Характеристик немає. Ще один гроб без характеристик.
Е, водянка стоїть, е, кастомні трубки, е, котрі ще з такою зеленою рідиною. Виглядає прикольно, дорого. Комп'ютер в стилі джі ті ей. Що по характеристикам? ай сім дванадцять сімсот кей еф, сорок сімдесят, тридцять два гігабайти рами і двохтерабайтний ен ві ем і на материнській платі Prime зет шістсот дев'яносто ей. Оце виглядає цікаво. І дівчинка сидить і грає в джі ті ей. Де ще можна пограти в джі ті ей? На стенді Artline. І Artline бі ті еф Edition. А це щось вже серйозне. і дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей еф сорок дев'яносто. Але в більш такому скромному вигляді. Ось таке мені подобається. Правда, тут водянка Republic of Gamers, і вона коштує, думаю, дофіга. І тут е, хлопака вже грає в Сталкера. Ну що, стенд Artline ми подивились. Ідемо на розіграш, певно, він зараз почнеться від Баляді. Ну що, друзі, як я і казав, моя удача не то, що один по шкалі Fallout, а певно мінус один. А ось деякі персонажі, котрі два дня підряд були на фесті, виграли два подарунки від компанії Bloody. Ну нічого, ще зустрінемось на розіграші від Cougar за годинку, а я поки походжу, візьму собі ще одне пивко і, можливо, познімаю вам щось цікавеньке. І поки ми гуляємо, хочу вам показати один дуже цікавий стенд. І навіть ви можете зробити хорошу справу. Е, я думаю, що багато хто з нас має до цього долучитись. Е, це стенд третьої штурмової бригади. Тут у нас є такий подібний лазертаг, я не знаю, як це називається. Можна постріляти на великому екрані, спробувати свої навички стрільби. Тут у нас е, стенд з еф пі ві дронами. Можна пограти в симулятор керування еф пі ві дроном, повчитися. Інструктора від третьої штурмової вам все покажуть, розкажуть. І тут є ку ар-код, де ви можете задонатити на третю штурмову бригаду. Тому, друзі, долучайтесь, ми робимо хорошу справу. Також, якщо ми пройдемо трошки далі, тут ви можете подивитись теж на деякі цікавинки від третьої штурмової. Це ось такі керовані е, дрони наземні з мінами. Великі такі керовані дрони, різна амуніція. Також е, продають комікси, нашивки, стікери, все, що душі завгодно. Ну і ви самі знаєте, що можете вриватися в третю штурмову. Так, це тут у нас є стенд з Cosplay Idols. Е, можна підійти з ними сфотографуватися. Дуже відверті і цікаві костюми, дуже гарні дівчата. Можете придбати їх різні, різну продукцію, постери. Один із моїх самих улюблених персонажів в лольце. Непоганий косплей у дівчини, хороший пророблений костюм.
Добре. А що ви робите?
Далі у нас офіційний мерч фанкону. Я вже собі придбав ось такий от маленький пін. Є кружки, кепки, шопери і футболки. Так, це, я так розумію, стенд з різною дичиною. Тут кіндери продаються, якась шляпа, котру я навіть не знаю назви. Енергетики, містери Пепери, мармеладки, Харібо і все таке інше. Аніме. Хто там фанат аніме? Тут є такі шопери із бі ті ес для справжніх задротів в Доту два. Ладно, направляємось в сторону пива і ще вам щось покажу. Наприклад, можна придбати палки чарівні і відчути себе маленьким Гаррі Поттером. Так, вчора я вам почав знімати з цієї зони, і це зона, так би мовити, задзеркалля.
Сюди мають доступ тільки учасники, тобто блогери, ютубери, інстаграм, інфлюенсери, косплеєри, танцівниці, ну і весь, ну, вся команда фанкону. Вчора я розгубився і почав знімати звідси, хоча я не знав, що це не основний вхід. Ну нічого. Думаю, що вам буде цікаво, і ми можемо вийти на вулицю і подивитись, як готуються до виступів дівчата, покурити, поспілкуватися з косплеєрами. І тут же я вичепив е- Рендароса і покажу вам, що тут відбувається.
Конечно, ты ж по помахать. Ну, в настоящем виде.
Ну що, друзі, як я і казав, моя удача в мінус один. Я на стенді cougar нічого не виграв. Ось дивіться, я біля нього. І, ну що робити? Нічого. <laughs> Вкачувати удачу на максимум. Єдине, що я можу отримати на фанконі, це безкоштовні обійми або купити щось за свій кошт. У мене не так вже багато грошей лишилось, тому по бажанню можете задонатити. Всі реквізити будуть в описі до цього відео, а також доступні під кожним стрімом. За такий контент можете накинути п'ять, <laughs> п'ять копійочок, п'ять гривень, хто скільки бажає, маленьких донатів не буває. І також я підтримав Збройні Сили України. На вулиці були зубаті лопати, по-моєму, так називається їхній двіж. Можете теж доєднатись, і там вони мені дали якийсь ку ар-код, і можна щось там зробити, якусь фотографію, я її зроблю, якщо можна буде. Ой, як тут кричи, кричать люди з основної сцени, там зараз виступають різні танцювальні колективи. Чесно, я не викупаю ці, цієї теми, коли просто люди танцюють під е, неживу музику, тобто під якихось корейських айдлів, як це зараз модно казати. Багатьом подобається. Чому би ні? Ну, це е, така субкультура. Е, е, піду я по ще одне пиво і, можливо, прикуплю собі якийсь стаф, якщо мене щось зацікавить. А після наступного пива підемо на стенд ua YouTube і, можливо, зустрінемо когось із е, дуже популярних в українському Ютубі ютуберів, блогерів і тому подібне. Не знаю, на що я кричу в, в цей в диктофон, можливо, там все буде з перегрузом, нічого не буде чути. Ну, маємо те, що маємо. Ну що, панове та паніні, зараз буде третє пиво, я почну нести якусь фігню, дич. Я не вмію знімати влоги, так би мовити. Подивимося, що з того вийде. Після третього пива підемо на зону, <laughs> на зону youtube ua. Так, дубль два. Зараз я встану от ось тут, поп'ю пивка. Мені підказали, <laughs> що в мене не записується відео. Дякую дівчині. Я знаходжусь в зоні українського Ютуба і Тут е, знімають інтерв'ю з різними україномовними блогерами, ютуберами. Е, на жаль, я їх в обличчя не знаю, е, не на всіх я підписаний, немає у мене часу дивитись весь контент. Але сподіваюсь, що я не буду нікому заважати і просто поп'ю пивка. Мене тут фоткають. Ось тут такий стоїть стенд «Пристебнись, збережи життя». І поліцейські допомагають людям, ну, так би мовити, просвітляють, що треба пристібатись, коли ти за кермом. І у них є такий от атракціон, де ти можеш сісти на крісло. І вони тут катають, допомагають. Типу, такий атракціон від поліцейських. Поліцейські мені подобаються, вони молодці. Нікого тут не пресують, нічого, повістки не роздають. Все дуже добре. Я тут от сижу напроти поліцейських, п'ю пиво, нічого, мені ніхто не підходить, не пред'являє. Так що, друзі, не бійтеся, не бійтеся <laughs> мобілізації, не бійтеся ходити на якісь заходи. Вечір неділі підходить до завершення. Зараз я збираюсь на потяг. На жаль, я не можу лишитись довше. Ну що ж, побачимось.